Доброго дня, мої любі дітки! Хочу сьогодні вам провести заняття з художньої продуктивної діяльності. А саме ми будемо робити орігамі. Це буде у нас песик. Що для цього потрібно? Для цього нам потрібен буде кольоровий папір десять на десять квадратик. Він може бути будь-якого кольору, може бути чорний, білий, бежевий, тобто любого кольору, якого ви б хотіли зробити песика. Нам потрібен буде червоний та чорний фломастер. З чого розпочнемо? Спочатку ми розташуємо цей папірець так, щоб у нас був куточок гостренький вверху, внизу, справа та зліва. І потрібно нам зараз скласти цей ромб, який у нас вийшов, пополам. Тобто потрібно верхній і нижній куточок скласти. Ось я його складаю. Якщо у вас двосторонній папір, то з будь-якої сторони. Якщо у вас папір з однієї сторони білий, з другого з кольором, тому білий робимо всерединку. Ось так ми його загибаємо, накладаємо. І тепер е, затримуємо там, де наші куточки зійшлися. Ми беремо, захвачуємо, тримаємо, щоб вони в нас не розбіглися. І прижимаємо. Кладемо на стіл. Так. І ось пальчиком тут тримаємо, не відпускаємо. І пальчиком від серединки і від себе відштовхуємо пальчик, щоб зробити загиб. І тепер з лівої сторони. Ось у нас повинен вийти такий трикутничок. Зверху трикутничок повинен бути рівний, а внизу у нас куточок такий. Що ми далі робимо? Ми куточок, який зліва і справа, ми їх повинні також накласти один на одного для того, щоб дізнатися, де в нас серединка. Але складаємо не повністю. Зараз я вам покажу. Так, наклали куточки один на одного. А ось тут опускаємо пальчики вниз і міцно придавили. Відкриваємо. І в нас є ось такий Так, о, такий ось заломчик, да, загиб такий. Для чого він нам потрібен? Для того, щоб ми знали, звідкиля опускати наші вушка. Тепер ми тримаємо нашою правою ручкою ось тут, да, там, де у нас є серединка, а ось цей куточок тримаємо, опускаємо вниз, щоб отримати вушка. Так? Так. Ну, зручніше це робити на столі. Я чому роблю в такому, а, як подвісну, да? Тому що, щоб ви бачили. А взагалі кладіть на стіл, тут тримайте і опускайте вниз. І так ми робимо з правим ушком. Так, ось у нас вийшла ось така от голівка песика, так? Тепер нам потрібно намалювати йому очі. Очі ми зробимо овал, намалюємо, я ось підставлю. Добре, щоб вам зручніше було. І так, малюємо один овал і другий. Потім всередині нам потрібно намалювати наші зрачки. Так, ось так. Далі внизу потрібно нам намалювати маленький овал, це буде у нас носик. А від носика в нас будуть відходити ось такі от півкружечка. І останнє, що ми зробимо, намалюємо йому ротик червоним фломастером або олівцем. Ось такий в мене ротик вийшов. Так. Ось такий в мене вийшов песик. А тепер зробимо нашу кицю. Ще один квадратик, так, десять на десять. Також розташовуємо його, щоб зверху був е, куточок, знизу, справа і зліва. Накладаємо. Так. Так, і пальчиком від себе.
А в киці, якщо ми а, серединку знаходимо, так, знайшли серединку, так, добре зажали, не потрібно повністю вниз проводити, ось тільки зверху. Так, є. А щоб зробити кицю, нам вушка потрібно підняти вгору. Якщо в песика ми опускали вниз, то в киці ми піднімаємо вгору. Тобто цей е, трикутничок ми піднімаємо вверх. Так, з цієї сторони. Так. І ось киці ми зробили такі вушка, але малюємо глазки і носик уже з іншої сторони. Ми перевертаємо і малюємо ось цієї сторони. Так. Беремо чорний фломастер. Малюємо раз, два. Так. Малюємо також носик. Так. Малюємо від серединки носика. Ось такі крючки. Ось такий у нас вийшов симпатичний котик. І песик. Чекаємо на ваші орігамі.